Всім привіт! З вами Sergio Dell. Ви мене всі знаєте як того, хто дуже сильно любить техніку. І я хочу сьогодні вам розказати правду і як працює маркетинг і тому подібне. Зараз ми всі знаємо, що є таке, як оптиковолоконні провайдери, які дають швидкість до 1 гігабіта. Для цього вам не тільки потрібно купити роутер, який 1 гігабіт вам може видати, а ще плюс, щоб ваша техніка могла його отримувати, такий гігабіт. Але я сьогодні хочу говорити саме про роутера. Дивіться, зараз я вам показую роутер, це італійський роутер, старенький, такий, простенький, 150 мегабітний. Ну, 150 мегабіт і тому подібному, і так, у нас є. Але от покажу вам теж, також старший, але вже як рахується гігабітний роутер. Оце TP-Link Archer A6. Він рахується гігабітний, так по всіх документах пишеться гігабітний. І отут зараз я вам розкажу, чому вам так впарюють, але ви гігабіта швидкості не маєте. А потім дзвоните до провайдерів і кажете: слухайте, та в мене нема, в мене 300 мегабіт максимальна швидкість. Так ось, я вам розказую. Бачите, це гігабітний рахується, от пише, дивіться. І ще й по-кацапськи пише, блін. Ну, гігабітний роутер. Тобто це рахується гігабітний роутер. Реальна його швидкість, якщо подивитися, що вони показують, це 867 мегабіт. І це ще не все. Насправді, навіть 867 мегабіт ви можете не отримати. Точніше, як це все рахується, чому воно так говорять. А все діло в тому, що він по гігабіт вам видасть лише по кабелю. От якщо ви підключите от цей оранжевий роз'єм, комп'ютер напряму, ви будете мати той гігабіт. А якщо ви підключите по Wi-Fi, ви будете мати максимум навіть по Wi-Fi 5 ГГц ви отримаєте максимум 350 мегабіт, навіть який би у вас там пристрій, який на отримання не був. А чому так? Тому що ця вся швидкість, от 867 мегабіт, це сумарна швидкість на двох каналах, на 2,4 ГГц і на 5 ГГц, але пристрій підключається лише на одному. Тобто ваша швидкість більше 350 мегабіт на такому роутері не буде. Для цього є роутери, на яких швидкість показує більше 3000, дорожчі, правда, вони коштують 2-3 тисячі, залежно який. І там якраз сумарна буде, тому що там йде на двох частотах, на двох каналах валить на 160. Чекай, що там було?
Я вже забув. Ну, коротше, воно працює, там гігабіт видасть, а так це не видасть. Наприклад, я вам скажу, маю от комп'ютер. Ну, це один такий, що просто зараз я ним користуюся, а так я маю комп'ютер, у мене стоїть SSD Kingston K6 3000 NVMe. Там швидкість його біля 7 гігабайт в секунду, що може отримати. Я його підключаю по каблю, тому що роутер, там також на материнський Asus Prime, Wi-Fi, там стоїть Wi-Fi, яка швидкість до 2,5 гігабіта. Але я не можу його отримати по Wi-Fi через те, що сам роутер, він видасть тобі 350. Так що дивіться, коли ви хочете от купити роутер, коли вам впарюють от такі, наприклад, це щось похоже, ну коли вам кажуть гігабітний, ви дивитеся на ціну, його ціна, наприклад, до 1000 гривень, повірте, гігабіта ви не будете мати. Ви дивіться на роутери, які реально видають на одному каналі 1 гігабіт. Цей видасть на двох каналах сумарно 867 мегабіт. По дроті гігабіт дасть. Але ви хочете ж Wi-Fi, правда? Тому вам потрібно дивитися на інші, а не щось такого до 1000 гривень, які рахується нібито гігабітним роутером. По кабелі так. Маркетинг працює, вас не обманюють. Ну, але <laughs> і ви не отримуєте те, що ви хочете. Тому, якщо хочете щось купити, звертайтеся до мене. Я не продаю, я не рекламую, я просто хочу сказати, що остерігайтеся маркетингового ходу, який вас не обманює. Він що написав? Він навіть тут вже написав, що два діапазони Wi-Fi 450 мегабіт в секунду, 867 плюс і 5 антени значительно улучшають вашу, ну, коротше, вашу цю мережу. Блін, я не знаю, чому це, я на розетці брав ще в 21-му році. Ось так. Тому краще, як так сказати, це 150 мегабіт так видає, як реальних там, щоб 60 було. Це італійський повністю. Ну, як італійський? То все зроблено в Китаї.